Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо вас в новому етері третього сезону. З вами студенти спеціальності міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії Донецького національного університету імені Василя Стуса, Лілія Мартинюк та Наталія Гринько. Тож сьогодні мова піде про актуальні питання сучасних міжнародних відносин, суспільних комунікацій та світової політики і історії загалом. Привіт, Ліле!
Привіт, Наталя! Привіт усім! Рада бути тут з тобою на радіохвилі для наших слухачів. Я з нетерпінням чекала нового ефіру Deep Dialogues, адже сьогоднішня тема не менш цікава, ніж попередня. Тому з новими силами разом занурюємось в світ міжнародних відносин.
Продовжуємо з вами досліджувати Азію, надзвичайно колоритний та цікавий регіон. Тому темою нашого ефіру став Китай. І чи можна назвати цю країну Super Power State?
І знову, обговорюючи тему етеру, ми не дійшли до спільної думки. Тому будемо дебатувати прямо зараз. А хто з нас правий, вирішувати вам, наші любі слухачі.
І я розпочну, адже вважаю, що Китай сьогодні не може називатися Super Power State через те, що країна не відповідає усім критеріям наддержави. Хоча країна безумовно є полюсом сили у нинішній системі міжнародних відносин, проте не є ані регіональним гегемоном, ані наддержавою. Термін «наддержава» був введений в обіг американським дослідником міжнародних відносин Вільямом Фоксом у його книзі «Наддержави», опублікованій у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Якщо слідувати оригінальному визначенню Фокса, то Китай не є наддержавою, адже ці держави мають глобальний вплив і здатність кидати свої збройні сили на будь-який великий театр війни, як це продиктовано великою стратегією. Китай, однак, є лише регіональною державою. Він володіє глобальною економічною силою і впливом, але географічне охоплення його збройних сил значною мірою обмежене азійським і індотихоокеанським регіоном. Зі свого положення в Східній Азії Китай має обмежений географічний доступ до євразійського континенту. Країна межує лише з Тихим океаном і значною мірою затиснутий великими острівними ланцюгами, які не контролює.
А я навпаки погоджуюсь з тезою про те, що Китай можна назвати Super Power State. Сьогодні, за останні десятиліття, Китай пережив значний економічний та соціальний розвиток, що дозволяє йому займати провідні позиції в багатьох галузях, таких як виробництво, технології, торгівля та інвестиції. За даними Міжнародного валютного фонду, Китай займає друге місце у світі за В В П, доганяючи США та випереджаючи Японію. Джо Байден, президент США, в своєму виступі до Конгресу США у квітні дві тисячі двадцять першого року назвав Китай основною геополітичною проблемою для Сполучених Штатів у двадцять першому столітті та зазначав, що Америка повинна конкурувати з Китаєм не обов'язково військовою силою, але у сфері технологій, глобальної торгівлі та прав людини. Крім того, Китай є однією з найбільших торгових держав у світі з високим рівнем експорту та імпорту. У світі майже кожен другий мобільний телефон та кожна третя машина виробляється в Китаї.
Ну, щодо економічного розвитку, твоя теза є досить суперечливою, як на мене. Незважаючи на економічне зростання, Китай стикається з внутрішніми економічними проблемами, такими як високий рівень зовнішнього боргу, старіння населення, нерівність у доходах і структурні проблеми в його фінансовій системі, які потенційно можуть перешкоджати сталому зростанню. Тімоті Брензон зазначає, що протягом останніх тридцяти років Китай стрімко розвивався, але це призвело до погіршення навколишнього середовища. Життя людей погіршилось в той час, коли їхні доходи зросли. Це була політика посиленого економічного зростання, котра після певного моменту мала б змінитись на політику сталого розвитку, а не просто зростання будь-якою ціною. У Китаї зараз найбільший рівень забрудненості з довкілля з усіх сучасних економік, і шістнадцять із двадцяти найбільш забруднених міст світу знаходяться в Китаї.
Дійсно, Китай має значний вплив на світову екологію та забруднення навколишнього середовища. Однак, наше питання стосується того, чи можна назвати Китай супердержавою сьогодні. І відповідь на це питання не повинна базуватись тільки на екологічних показниках, оскільки супердержава – це поняття, яке визначається рядом політичних, економічних, культурних та інших чинників. Хоча екологічні питання важливі, їх не можна вважати єдиним критерієм при оцінці того, чи можна назвати Китай супердержавою. Китай має значний вплив на глобальну економіку, політику та інші сфери, що свідчать про те, що він є зараз супердержавою.
Хіба може Китай протистояти впливу США у регіоні?
Так, Китай може протистояти впливу США у своєму регіоні, і це вже відбувається. Як я вже до цього зазначала, це визнав навіть Джо Байден і назвав Китай основною геополітичною проблемою для Сполучених Штатів у двадцять першому столітті. Китай може вважатись гегемоном в регіоні, особливо з урахуванням його економічної потужності та впливу в регіональних відносинах. Наприклад, ка ен ер є найбільшим експортером та імпортером товарів у багатьох країнах Азії. Водночас Китай активно залучає інші країни регіону до ініціативи «Один пояс, один шлях», що дозволяє йому зміцнювати свій економічний та політичний вплив. Країна також розширює свій вплив через ініціативи м'якої сили, такі як культурні обміни, інститути та ЗМІ. Він також відіграє більш помітну роль у міжнародних організаціях та ініціативах.
Але ж, щоб запобігти китайській гегемонії у Східній Азії, Сполучені Штати мали та зберігатимуть сильну передову позицію. Навіть більше, подібно до того, як під час холодної війни країни Євразії боялись радянського домінування і вітали зусилля США з балансування, зараз держави Індо-Тихоокеанського регіону посилюють співпрацю з Вашингтоном у сфері безпеці. Австралія, Індія і Японія працюють з Сполученими Штатами у рамках чотирьохстороннього діалогу з питань безпеки, а Австралія, Японія, Нова Зеландія і Південна Корея активізували свій діалог з НАТО.
Не можу з тобою погодитись, адже Китай активно залучається до глобальних ініціатив. Знову ж таки, таких як «Один пояс, один шлях» з метою збільшення свого впливу на світову економіку та політику. Крім того, Китай став значущим учасником в роботі міжнародних організацій. Країна є постійним членом Ради безпеки О О Н, що свідчить про його міжнародний статус та вплив. Також іншим важливим критерієм Super Power State є демографічні показники. Китай є найбільш населеною країною у світі з понад півтора мільярдами людей. Його вплив на глобальну політику, науку, технології та культуру є значним і виростає з кожним роком.
Так, погоджуюсь, що кількість населення є важливим показником. За даними сайту MacroTrends, поточний рівень народжуваності в Китаї в дві тисячі двадцять третьому році становить на два цілих тридцять шість сотих відсотка менше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Низька народжуваність у Китаї, швидше старіння населення та дедалі вищий рівень освіти зробили малоймовірним те, що країна коли-небудь стане домінуючою наддержавою світу. Французький історик та демограф Еммануель Тод. Китай стикається з подібними демографічними проблемами через його руйнівну політику однієї дитини в минулому, яка сильно спотворювала співвідношення чоловіків і жінок у бік чоловіків. У період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі шістдесятий рік чисельність працездатного населення Китаю віком від двадцяти до шістдесяти чотирьох років скоротиться щонайменше на тридцять п'ять відсотків.
Супердержава також характеризується потужною військовою силою, здатною розповсюджувати свою владу по всьому світу. Це включає значну та технологічно розвинену армію, ядерний потенціал, експедиційні можливості та потужну оборонну інфраструктуру. Китай має велику і сучасну армію, яка є другою за величиною у світі. К Н Р також робить значні інвестиції в оборону, і його військова міць зросла. Країна має ядерну зброю і здатна захищати себе від зовнішньої агресії, що часто демонструє.
Так, я згодна, Китай має потужну військову міць. Проте географія робить Китай залежним. Зі свого положення в Східній Азії Китай має обмежений географічний доступ до євразійського континенту. Країна межує лише з Тихим океаном і значною мірою затиснутий між великими острівними ланцюгами, які він не контролює. Сполучені Штати, в свою чергу, мають цілу низку закордонних баз і союзників, які готові передислокувати його збройні сили за межі рідного регіону. У Китаю майже немає ні того, ні іншого. Наразі Китай має лише одну закордонну базу – військово-морську базу у Джибуті, на якій служать чотириста китайських морських піхотинців.
На цю тему сперечатись можна вічно, але наш ефірний час добігає кінця. Цього разу, як і минулого, ми не дійшли спільної думки. Можливо, це відбудеться наступного разу? Хто ж знає, тому далі вирішувати тільки вам, чия позиція виявилась вірною.
Справді, я й не помітила, як сплинув час. Гадаю, ми залишились кожна при своїй думці. А хто був правий та переконливіший, обирати вам.
З вами були Лілія Мартинюк та Наталія Гринько.
На все добре та до нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.